Сьогодні тридцять перше жовтня, і цей день є досить значущим, відомим та важливим для багатьох християн, адже сьогодні так званий День Реформації. Але краще сказати точніше, це день початку протестантської реформації, що розпочалася в тисяча п'ятсот сімнадцятому році в Німеччині та Швейцарії. І хочеться запитати, що це взагалі таке. Якщо перекласти саме слово, саме поняття реформація, то вийде перетворення. Ну, це був рух за перетворення, зміну образу церкви, яким його бачили лідери реформаторського руху того часу. І перш за все їм хотілося реформувати богослов'я, тобто вчення церкви. На другому місці вони, звісно, хотіли реформувати саму людину і закликати кожного окремо взятого християнина змінити мислення, а довіритися Богу, розвивати віру, прагнути до освячення та у всьому славити Бога і жити так, як воліє Бог, як показано у Святому Письмі. По-третє, реформація чи перетворення стосувалося не лише окремих людей, а й цілого суспільства, або принаймні того суспільства, в якому люди жили під час реформації. Вони б хотіли, щоб князі, простолюдини, колишні монахи, різні ковалі, всі перетворилися на справжніх християн, всі змогли духовно оновитися та слідувати за Богом, досліджувати всі істини, які виявлені та виражені в Писанні повною мірою. І цікаво, що саме цей рух реформації, заклик до перетворень, фактично змусив замислитися чи нагадав багатьом у шістнадцятому столітті про реформи, які були раніше. Та сама протестантська реформація стала початком майбутніх перетворень. Рухи за перетворення в церкві відбувались неодноразово. Були в дванадцятому сторіччі, у тринадцятому, у шістнадцятому і тривають і донині. Протестантські реформатори зрозуміли цю істину і втілили її в одному зі своїх знаменитих гасел реформації, яке звучить так: «Еклезія реформата семпер, реформанда ест», маючи на увазі, що церква, що реформувалася, має постійно реформуватися. Церква, яка вже пройшла реформацію, має завжди продовжувати її. Ми ніколи не можемо стверджувати, що всі зміни завершені, що ми стали досконалими християнами, наша церква ідеальна, наше богослів'я бездоганне, і що навіть Бог не знайде, до чого б придертися. Сам Ісус сказав: «Будьте досконалі, як досконалий наш Небесний Отець». Але ми чудово розуміємо, що досконалість – це ідеал, якого важко досягти у цьому світі, і жодна церква, жодний рух не може дійти до певної точки і сказати: ось, тепер ми досягли успіху. Як сказав апостол Павло, не вважаю себе тим, що досяг, І саме цю ідею реформатори вклали в рух реформації. Вона ніколи не завершується. Церква реформувалася в дванадцятому столітті, в тринадцятому столітті. Ми маємо продовжувати реформацію. Нам завжди є до чого прагнути, щоб відображати образ Божий у наших справах, у наших структурах, у наших словах і в наших діях. Отже, День реформації нагадує нам, що реформація продовжується завжди, і образ Божий у нас постійно потребує оновлення та відновлення. А також рух за реформацію – це рух надії. Інше відоме гасло реформаторів було «Post tenebras lux», або «Після темряви світло». Вони трохи перебільшували тому, говорячи, що до них панувала лише темрява, але вони були впевнені. Ми періодично переживаємо тяжкі часи, періодично помиляємося, і тоді нам доводиться пройти крізь певну ніч, долати певні складнощі і труднощі. Зараз і в Україні ми йдемо крізь доволі темні часи, але, як нам говорять реформатори, ми повинні розуміти, що за темрявою настає світло, після ночі буде світанок. І наше завдання, як християн у світі, повному темряви і біди, нести світло, бути світлом для світу. Отже, ми, наслідуючи приклад реформаторів, повинні старатися, щоб це світло, божественне світло, було помітним, і щоб в Україні та всюди по світу наставали світлі часи. А де реформатори бачили це світло? Перш за все, це світло Божого Слова. Саме в Святому Писанні Бог відкриває нам, чого Він бажає, як Він вчиняє, і саме там Він показує нам, що таке Боже світло і як нам слід іти світлом, як говорить апостол Іван. До того ж, світло Божої правди реформатори знаходили в живій вірі людини, саме у вірі в Христа, в Бога, у вірі, що сильна, що вірить навіть у темряві. Віра, яка перемагає біль, а не відмовляється. Її там Реформатори теж черпали натхнення в світлі, що вже вилито в історію церкви. Вони спиралися на священне писання, але також черпали натхнення з текстів та думок великих служителів і богословів минулого. Вони проповідували, наводячи приклади Августина, Ансельма, Афанасія та інших чоловіків минулого. Вони застосовували це у своїй роботі, а у своєму житті намагалися віддзеркалювати той приклад, що нам залишили наставники, служителі, християни минулого. Отже, божественне світло не скрите від нас. Божественне світло, що сяє навіть у часи темряви та осяває її, приходить до нас із Писань, із нашого серця, коли воно відкрите Господу, із тієї історії, з тієї спадщини, що у нас є. Сьогодні, у День Реформації, ми шануємо цю спадщину, пам'ятаємо про неї та прагнемо втілити її сьогодні. Тож, хай буде світло після темряви.